Миру, Божого благословення від Господа, спокою, радості на серцю. Бо коли ми маємо страх до Бога, то ми також противники є Божі. Бог не дає нам жодного страху, Бог дає нам лише свободу. І Господь своїм діточкам Він дав силу, владу наступати на всяких духів злоби піднебесної. І на страх також. Тому будьмо сміливі в дусі Христа, з Божими откровіннями, тому що Господь Бог своїм Словом Він сотворив весь світ. І Слово в Господа було споконвіку, і Слово було Бог, і по Слову, Слово Боже, воно має бути також і на наших устах, і ми повинні думати також, що ми маємо говорити, тому що Слово було Богом, так? І по Слову було все Богом сотворено. І коли ми це своїм серцем, розумом віримо, розуміємо, то ми стаємо дивитися на світ очима Божими. Тому що коли сліпий получає зцілення, відкриваються йому очі, Господь його зцілює, він кидає свою паличку і йде вслід за Господом Богом. Но слава Господу, що ми є здорові і ми є сильні в Дусі Божому Христовому. Господь зцілює дух, душу, тіло, но нам треба також йти за Словом Божим, бути Його учениками, тому що треба мати самперед народження згори, тому що народжені люди від Бога згори, вони не грішуть, вони мають спокій, мають мир на серці, вони не мають жодного страху, но все рівно пам'ятають вони, що буде Бог прийде вдруге судити. Бог був перший раз, показав любов, другий раз прийде судити всіх. Тому Дух Святий, Він підказує дорогу, і також Він показує нам грішну дорогу, де гріхи стали противні Господу Богу, і також нам стають противні. І коли Святий Дух входить в мені є, то я ще більше і більше хочу з Богом мати спілкування, хочу ще більше і більше Богу послужити, тому що Богу не потрібно, можливо, моє служіння, Бог все зробив, но це потрібно мені лічно для мого спасіння, тільки мені потрібно, щоб я врятувався. Тому що я люблю Бога і хочу Слово доносити до краю землі. І Бог знає, хто просто пльотками займається, а хто несе істинне Євангелія. Тому що на істинне Євангелія сходить Дух Святий, а хто несе істинне спасіння, щоб заслужено мати також спільність і в Царстві Божому. І Слово Богу живому, І також все Вселенна, вона хоче, щоб ми приймали Слово Боже, щоб ми також росли до досконалості. Бог хоче, щоб ми говорили в дусі та в істині, як говорить нам 1 Коринтянам, 15 розділ, 45 віршик. Говорить, так і написано. Перша людина Адам став душею живою, а останній Адам то дух оживляючий, і ми нове творіння в Господі Ісусі Христі. Кінець закону — це є спасіння Ісуса Христа, це є благодать Ісуса Христа. І якщо ми народжені згори, то ми повинні благодаттю служити, як говорив Яків, що я покажу вам віру з діл своїх, а ви що будете показували? Без діл віра мертва. Тому нам треба, улюблені, все йти до досконалості і закріпити віру своїми ділами, бути в Дусі Христовому, як діти Божі, як сім'я Божа Ісуса Христа. Будьмо також проповідувати так, як проповідували слово апостоли і казав Ісус Христос: «Ідіть, проповідуйте слово всім людям, всьому творінню». Тому нам треба старатись проповідувати, і нехай прийде мир і благословення на наші землі, на наше покоління. Амінь.